Що це ти робиш, Саньочек, а?
Що?
Бабушка ж є на кухні. Ти прийшов, я думала, ти дивишся просто телевізор, що там куди об'являють їхати. А ти,
Вот все, смотри. Вот полезли, вот я зашил тут.
смотрю.
Вот смотри. Тут полностью протерлось. То есть мне нитки надо натянуть так, а потом вот так, вот так, вот так.
А це резинка чи що це таке? Так, а може, треба таку тканинку нашити зверху.
Да ну, блин.
Так а що ти бабушки не даси? Вона б тебе пошила, нефиг делать, Сань. Чо та?
Не знаю. Боюсь.
А ти вже зробив тут, да? А ну дай-ка я гляну.
Де ось що зробив, воно вчора. Ось сю.
М.
Ось сю, ось сю.
Надо тебе новий пояс такий заказати, Санька.
У мене є ще один. Ну, це такі на роботу.
Там є такий, що з теплим, Санька, я можу заказати.
Мне надо с вот этими, знаешь, пружинками для спины.
Вставками, я поняла, що вони держали спину, да, да. Так я посмотрю на сайті. Бачите, кожний... Всі знають дома, що шить я нічого не буду. Не буду. То у нас, це, скажи, <laughs> я то, ви мене й не просите, то що я шить не буду.
А тебе ніхто й не просить. Так я б тобі не довірив.
О, то хорошо. То інтерни йдуть, ми дивимося. Інтерни по спутниковій.
Ну, это я.
Що, що, що?
По шитью это я.
По шиттю та ти.
Не, ну смотря по какому, понятно.
Та що, бабушка теж по шиттю крутая. Сидить там вошкається, голку три часа заряджає.
Не-не-не.
Я б уже те шиття нахрен викинула все. Вона сидить, заряджає. Поки попаде. Подивіться, яке он небо. Дивіться, який колір. Е, так не видно. Диви. Ото горіх у людей, йоханий бабай. Чи то не горіх? То, мабуть, липа безрукого, да. А ось у Вовіка тут горіхів, там листя впало. В цьому году, ой, горіхів не було. А цього де? Дивись, скільки листя буде. Ото везе Вовіку. І це ж листя нікуди, з горіха воно ж не годиться нікуди. Ці покупалися в мене, а ті купаються ще. Так, бачите.
Кто купается?
Орхідеї
Ну,
цілу ніч стоять. Так що швачки-мотористки, а ця троянда, дивіться, як відкрилася піоновидна. Бачите, яка вона, дивіться? Красива. Ой, красивий букет. Що ви побачили, дивіться. Дивіться, яке вже небо. Юлі Палі. Ну, телефон не передає, але просто я представляю, як там, якщо зараз на набережну вийти, подивитися, яка ж краса. Це от на набережній там, знаєте, тільки оцих але паруса.
Щоб випливли. Не знаю, вітер, мабуть, буде дуже сильний вітер. Ну що, вечір бачили, яке небо було, нагнало. Ну, обіцяю дощ, але не знаю, буде він чи не буде. Але небо таке, щось капає, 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 бачите, на, на підлогу. Уже все, корзини збираються грибові, такі на чердак. В цьому році за грибами не походили. Не було, не то, що нас не було часу, а просто немає грибів. У нас ще не забрали сміття, то ми з чаю оце конверти, то я все відразу збираю туди, щоб було, щоб викинути. Ви подивіться, який кропик. Ух, красунчик, да? А те зелене, я не знаю. Весь двір буде, мабуть, до зими. Так, це мамині волочні стільки, що вона тут кинула із калош. Галоші, не калоші, галоші. Галоші. О, на заборі видно, що дощ. Тут, кажу, мам, не треба збирати листя, коли воно все впаде, тоді будеш збирати. Кажу, якщо сусідки не нравиться, що листя летить, то вона збирає. А тобі збирати його не потрібно. Бачите, скільки багато сміття по вулиці виставлено. І оце забирають. У нас на три людини, дивіться, скільки сміття, скільки в людей. Тому що мама весь час потихеньку, потихеньку збирає, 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 і воно не накопичується. А так, ну, у Олі, ото що справа, там у них е, город великий, тому, звичайно, що є більше. А в нас ось тут оце вибирати, ну, їй буде робота. Вибирати оце листя із камінчиків. Вона не буде щось важке, а оце буде вибирати. Дивіться, як вона зв'язала гарно юку. Я їй дала роботу, і вона, дивіться, як зв'язала гарно. Не туго. Ні, гарно. Такий кокон вийшов. Просто шикарно. Все обібрала, вона стареньке все оббирає. Чистенька така, дивіться, яка вона чистенька. Тому вона така гарна йде. Так що юка вже теж зимує. От багато людей писало, боже, ви таку гімно придумали з оцими половинками. А дивіться, як воно гарно. Тільки що дощу нема, дощом намочиться, вони рівненькі стають. А мені подобається. Ну, з часом, знаєте, можливо, під забором ще щось посадимо, тому що не вистачає у нас просто землі. А дощ починає накрапати гарний. Тікаємо. Да, дощ накрапає. З горіха дуже багато там сміття. Ну, та він невеликий. Вова збере. О-о-о-о. Дивіться, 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 яке вітруганіще. Ух. Чекаю перших заморозків, щоб цю, як її називають, кану викопати одну, а та хай стоїть. Бідні троянди. Та ну що ти, сьогодні холодно прямо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Може, сніг принести вітер.
Та хай краще сніг, чим, чим. Ну ти ж пам'ятаєш, як Саша дев'ятнадцятого числа, що творилось, коли вона родилася?
Ну да.
Це просто жах.
Зима була конкретно.
Та ти що, був жах, що ми приїхав Саня на машині, приїхав брат на машині.
Метель.
І ми до брата скокнули в машину. Саша навіть обідався, що не в його машину сіли. Ми з роддома, ми їхали, я не знаю скільки, тому що це був жах. Такого снігу кинуло. Так що, можливо, і в цьому році так буде. Ну, це осінь. Нема чого тут скиглити, це осінь. Нам нічого. Хлопцям отам в окопах холодно, або там, де на ротації, що не топиться. Ото да. А нам, Боже. Чуєте? О, ти чуєш, як свистить? Швиденько зайшла, тому що чую, двері відкриті тут у мами. І ролети. Так, хто це? О, Ірочка мені дзвоне. Да, Іруська, що, Роман приїхав, замерз, з рибалки вже приїхав. Ій, уже все зробив, моя. Так він на роботі сьогодні, Ірусь. А до скількох він на роботі? А, ну все хорошо, я тоді заїду до тебе. Все хорошо, Іруська. А ти до п'яті на роботі? Все хорошо, зай, ми, ми заїдемо. Ще рано заїдемо. Спасибо тобі большое, будемо, давай. Ага, боже моя ти курочка. Уже чоловік з рибалки приїхав, уже зробив мені телефон. Бачите, що робиться? Жалюзі це б'є. Тому що вітер у цю сторону, ой, підожди, треба закрити. А кожен ранок ми провітрюємо всі кімнати, відкриваємо, і мама теж, не виключення. Гляньте, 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 що робиться. Уху-ху-ху-ху. Тут сітка погано видно. Оце листя з абрикоси, диви, буде кругом по всім дворам. У них його не буде. Отакий вітер, воно несе все в нашу сторону. Ох ти, бідна ця петрушка. Та слава Богу, що груші нема, що больного листя сюди не несе. Це слава Богу. Вам темно, ну, вибачте, світло не вмикала. Так, зараз Саньку заставлю, щоб він мені зробив, тому що він мені це приклеїв отут. Та зараз я що я? А то ви подумайте, що ми прямо економимо. Ніфіга. Я ж кажу, що в цьому місяці, то в тому було двісті сімдесят, закрила ящичок. А що то він? Ага. А в цьому вже триста сімдесят п'ять. На сто кіловат більше, це за чого? Що я більше пекла в цьому місяці, і Санька варив ту рештовку для е, малини. От, будь ласка. Щось я вам... Ага. І оце ж хочу, щоб він, оце, бачите, як гарно він тут зробив, а цю штучку хочу, щоб він приклеїв її усюди. У нас тут труба, щоб отут приклеїв, щоб у мене на столі воно не стояло. І воно ж ось є. І в ванну так само. Це сюди, а це в ванну приклеїти. От сьогодні заставлю, хай зробить. Бо самі не бачать. Оце лежить, не бачить. Носом таке. Ой, люди добрі, я думаю, що у вас такий самий і жалітися на це не потрібно, тому що це ще, слава Богу, все гарно.